Триває 174-й день героїчного спротиву українського народу російському військовому вторгненню. Сьогодні на території окупованого Криму пролунало декілька вибухів у Джанкойському та Сімферопольському районах. Так, зранку, за даними Міноборони Російської Федерації, у результаті диверсії постраждав склад військового призначення у селі Майське Джанкойського району, що на півночі півострова. В результаті вибухів пошкоджена залізниця, тож так звана влада Криму зупинила всі пасажирські потяги, які курсували із материка. Варто зазначити, що саме цією залізницею ворог перекидав свою військову техніку на південь України. Ще один вибух пролунав вдень на території військової авіабази у селищі Гвардійське Сімферопольського району. Після сьогоднішніх вибухів на вокзалі Сімферополя утворилися черги. Між тим, протягом вівторка вибухи були зафіксовані і в Житомирській області. За попередньою інформацією, ракети були випущені із території Білорусі. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється.
Буквально півгодини назад було завдано два ракетних удара біля міста Житомира. Масштаби втрат і є чи постраждалі, чи нема, зараз уточнюється, буде коментувати військове наше керівництво. А знов в Житомирі звучить сигнал повітряної тривоги. Прошу не зволікати на цей сигнал, бо після Криму, після аеродрому Саки, після сьогоднішніх взривів складів в Джанкої, ну, зрозуміло, що вони неправильно поводяться там по техніці безпеці, але все ж в них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам, гражданським об'єктам, цивільним. Тому прохання: не зволікайте сигнал тривоги, перейдіть в укриття.